Олеже, вітаю з перемогою. Напевно, зараз просто емоції вище, вище даху. Що можеш зараз е, сказати про цю гру? Е, і, е, ну, взагалі, просто скажи, що відчуваєш прямо зараз.
Е, Ну, я хлопцям казав в роздівалці, е, бо я вже був в таких, е, як кажуть, фіналах чотирьох, фіналах вісьми. Я казав, що це будуть ті емоції, які вони будуть згадувати все життя, і, можливо, другого шансу не буде, тому треба викладатись на всі сто, двісті. Бо, ну, це дуже круто, це, це такий драйв, кайф. Е, Ми заради того тренуємося, заради таких ігор, вболівальників, атмосфери. Тому дуже радий, що ми перемогли. Е, Готуємося надалі, будемо дивитися, хто буде наш суперник, тому треба час для відновлення.
Е, Ну і сьогодні так сталося, що ти грав проти своєї колишньої команди, рідної команди, Енергії. Е, Напевно, емоції все-таки трішки навіть змішані, бо з одного боку відчуваєш цю перемогу, а з іншого боку згадуєш ті всі роки, які в Енергії провів, і з Енергією той же самий кубок брав. Е, Ну, тобто,
Так, так це і так само є, бо зі всіма, гру- грубо кажучи, я там і починав з людьми, якими, ну, провів дуже багато часу в команді, здружився, там, одні з кращих друзів в цій команді. Тепер буде, ну, моменти, що можна буде посміятися, що ми їх обіграли.
трішки, трішки підтравити, да?
Звісно, тільки так. Спитати, як там дорога додому, не знаю. Ну. Але там все в жарти, бо, ну, серія пен- пенальті — це, ну, доля фарту, хто більше заслужив, хто більш психологічно вистояв. Ну, були моменти, що в нашу сторону, що в їхню. Рі- ну, рівна гра, можливо, десь ми навіть перший тайм почали без моментів, ми терпіли, шукали свій момент і, дякувати Богу, ми пройшли далі.